Так, сьогодні у нас двадцяте липня, практично весь часник ми викопали і хотілося поговорити про підбити якісь проміжні підсумки і поговорити, що робити далі. Ну, на сьогодні вже цей часник у нас висить десь біля двох тижнів, в принципі, стільки його треба досушувати. Наприклад, ось тут часник, який ми викопали буквально декілька днів тому назад, і видно, що тут все було ще зелене, і йому ще треба цих днів десять досихати. Якщо у нас часник іде на посадку, тобто ми маємо його зберегти, то я би рекомендував вам його не різати, а щоб він отак повісів підсох, дійшов, так сказати. Відповідно, це вам дасть те, що він буде менше втрачати далі при сушці, і буде краще зберігатися. До речі, дуже дивно, весь TikTok завалений е, такось, такими відео, що не встигли часник викопати, як уже його обрізали і вже всю роботу зроблено, і тим не менше він продається як посадковий. Насправді це якийсь для мене парадокс, і я не рекомендував вам купувати часник, нікого не хочу вразити, але не рекомендував би вам купувати часник, якщо ви бачите таку ситуацію, тому що як мінімум він має правильно досушитися. В подальшому, як ми його обріжемо, це все будемо показувати, він у нас ще буде десь два-три тижні доходить в ящичках, і тоді вже будемо починати реалізацію. Окремо хочеться сказати про бронювання часника. Попередньо було вже бронювання, і частина часника заброньована. А хто хоче забронювати, то можете вже це робити, телефон буде під відео, тому що як тільки ми його обріжемо, реалізуємо заброньований часник, далі просто все здасться оптом, не дивлячись на те, що часник дійсно посадковий якісний матеріал. Так, до речі, як видно, я от часник підсушую <clears throat> на стілажах. Ось видно, йде в декілька ярусів. Його влазить доволі багато. І, наприклад, ще ми можемо внизу от підсушувати на піддонах. Тобто в якесь невелике приміщення ми можемо вмістити досить багато часничка, і він практично у нас уже тут сухий. Поки ми закінчили викопку, наш часник уже підсох. Ось це часничок, з якого ми зривали повітряну цибулинку буквально декілька днів, і він ще стоїть зелений, а частина його навіть ще стоїть в полі не викопана, і навіть не знаю, коли ми до нього доберемось, тому що заливає по чорному, але в багатьох, судячи по тому, що мені пишуть персонально, в багатьох є така ситуація. А ось тут у нас ще залишився часничок в полі, де ми собирали, збирали повітряну цибулинку. Ще вчора тут стояла вода, але вже трошки немає. Активно ростуть буряни, але я думаю, хоча б два дня без сонця, хоча б день, щоб без сонця і вітер, то ми тут зможемо копати. Ну тут просто земля, ну розумієте, да? Буквально не хватило якихось півдня. Зранку виламали повітряну. Слава Богу, викопали Любашу, бо вона така ніжна, дуже вже хотіла розвалюватися. А Ірен, ну, частинку не встигли, хоча дивлюсь на цей часник, можливо, треба було викопати Ірен, тому що тут, ну, просто, що вам казати, я вам покажу, можливо. Якщо щось витягнеться, не хочеться обірвати.
Нічого не витягується, глибоко сидить дуже. Ну, тут часник гарний, на жаль, на жаль, по зовнішньому вигляду ми тут втратимо багато. Але це дуже якісний тут часник, при тому, що він витягнув повітряну цибулинку і тут мінімальна п'ятірка розмір. Ну, як мінімум, якщо він навіть потріскає, я думаю, ми його залишимо для своєї посадки. І, в принципі, головне, щоб він не псувався, тому що якщо головка розкрита, то да, швидше починає потрапляти інфекція, шкідники різні. І вже зберігання такого чесника дуже-дуже під питанням. Калібруємо чесничок поки на старому столику, але будемо в процесі зараз робиться з металу вібростіл. Ще хочу показати, були питання по культиватору, а в цілому по лапах. Ось тут наш чесничок вже відкалібрований, це п'ять плюс, шість плюс. Ми його реалізуємо зараз на магазин потихеньку. Тут п'ятерка, треба його ще пошелушити. На жаль, сонця немає, потрібно якось виходити з положення. Цей вручну обробляли. Тут будемо чекати якогось сонця, щоб його хоча б привести в цивільний вигляд, тому що копаємо мокро грязно. І навіть підсушити, то зараз за день три, чотири, п'ять разів може йти дощ. Так, значить, хто питав по культиватору, стійки я брав самі довгі, які були, шістдесят чотири сантиметри чи шістдесят два, і вам рекомендую, це вони від ка пе ес культиватора. Що це за культиватор, в душі не чаю, не знаю, але стійки, от у мене такі лапи є, значить їх довжина, зараз поміряємо. У нас двадцять сім сантиметрів, знаю, є ще на тридцять три, в принципі двадцять сім, цього достатньо. Єдине, що беріть максимально довгі стійки, тому що там буде бур'ян, десь глибше треба, от останній чесник Ірен, який показував. Він сидів доволі глибоко і крайній рядок десь малий мінімальний перекос, і у нас крайній рядок трошки підрізався. Тому прийшлось заглубити його по максимуму. Три стіючки. І цього достатньо, щоб викопати наш чесничок. Навіс потихеньку зашиваємо. Залишилось зробити, ну як залишилось, тут ще купа всього в процесі і в планах, але залишилось зробити ворота сюди. І, в принципі, потім потихеньку будемо бетонувати його і дороблювати ще другу частину, дошивати, щоб він у нас був закритий. Тоді вже можна буде трошки розвернутися. Фундучок наш потрошки вже наливається. Ну, таке вийшло сьогодні коротке відео. Все, що хотів, такі підсумки проміжні сказати. Практично сімдесят соток, і ще соток десять у нас однозубки, яку ми третій рік ніяк не можемо докопати, було в цілому посаджено. Однозубку ще вручну треба докопувати. Там фрагменти цього відео є в шортах, дивіться, яка там однозубка, ну там чесник першокласний. Його ще будемо десь чуть підсохне докопувати. А в цілому такі проміжні результати. По врожайності ніхто вам зараз нічого не скаже, тому що чесник сирий, треба його порізати, переважити, покалібрувати. І тоді вже буде видно якийсь товарний урожай, що там у нас вийшло. Тому Тому таке відео. Трошки мушу підзнімати ще в TikTok, тому що там своя аудиторія, відповідно, поприходилось повипускати коротеньких трохи відео. Але в цілому періодично такі, такого відеоформату буду випускати. До речі, напишіть, що вам краще заходить, тому що багато отримав відгуків, що коротко, ясно, лаконічно. Більше багатьом, бачу, заходять короткі такі відео. Вирвані вони з контекста, правда, але вони несуть таку точну інформацію. Чи дійсно важливо знімати такі повні відео, щоб було видно таку повну картину? Напишіть, будь ласка, як вам краще, щоб я орієнтувався в подальшому, на що робити свій упор. Тому всім дякую, хто додивився до цього моменту. Дякую всім за підписку, за перегляди. В кого лють дощі, не переживайте, ви не такі одні. Дочекайтесь сухої погоди і копайте. Я думаю, якщо ви з посадку не затягнули, то ще товарний вигляд часника у вас збережеться і все у вас буде добре. Наразі прощаюсь, всім миру, злагоди, добра, здоров'я і до зустрічі в нових відео.